Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читання Біблії. Уривок тринадцятий, глава сімнадцята, з одинадцятого вірша. «Я вже не в світі, говорить Ісус, а вони в світі, і я йду до Тебе. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, котрих Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними в світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, котрих Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб здійснилося Писання. Нині ж до Тебе йду, а це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти взяв їх зі світу, але щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю, Твоє слово є істина. Як Ти послав мене в світ, так і я послав їх в світ. І за них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них тільки благаю, але й за віруючих у мене через слово їхнє. Нехай будуть усі єдино, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі. Щоб і вони були одно в нас, щоб світ увірував, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, нехай будуть одне, як ми є одно. І в них, і Ти в мені, я в них, і Ти в мені, щоб вони були досконалі в єдності, і щоб світ пізнав, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, котрих Ти дав мені, бажаю, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, бо Ти полюбив мене ще до створення світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, а я пізнав Тебе, і вони пізнали, що Ти послав мене. І я відкрив їм ім'я Твоє і відкрию, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Сказавши це, Ісус вийшов з учнями своїми за потік Кедрон, де був сад, в який увійшов сам і учні його. Знав же це місце і Іуда, зрадник його, бо Ісус часто збирався там з учнями своїми. Отже Іуда, взявши загін воїнів і слуг первосвящеників і фарисеїв, привів їх туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. А Ісус, знаючи все, що має статися з ним, вийшов і спитався їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарея». Ісус сказав їм: «Це я». Стояв же з ними і Іуда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони відступили назад і попадали на землю. Знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони сказали: «Ісуса Назарея». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отже, коли ви шукаєте мене, залиште їх, нехай ідуть».
Щоб справдилося слово, сказане ним: «З тих, котрих ти дав мені, я не згубив нікого». Тоді Симон Петро, маючи меч, вихопив його і вдарив раба первосвященика і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх. Але Ісус сказав Петрові: «Вклади меч у піхви, невже мені не пити чашу, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, сотник і слуги іудейські взяли Ісуса і, зв'язавши його, повели його спочатку до Анни, бо він був тесть Каяфи, котрий був первосвященником того року. Каяфа ж був той, що радив іудеям, що краще, щоб один чоловік помер за народ. А Симон Петро та інший учень йшли слідом за Ісусом. Той учень був відомий первосвященникові, і він увійшов з Ісусом у двір первосвященника. Але Петро стояв зовні за дверима. Тоді другий учень, котрий був відомий первосвященникові, вийшов і попросив служницю і увів Петра. І ось раба воротарка каже Петрові: «Чи ти не з учнів цього чоловіка?» Він відповів: «Ні». Тим часом раби і слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященник запитав Ісуса про учнів і про вчення його. Ісус відповів йому: «Я говорив явно світові, я завжди навчав у синагогах і в храмі, куди завжди юдеї збиралися, і таємно не говорив нічого. Навіщо питаєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він сказав це, один зі слуг, що стояв близько, вдарив Ісуса по щоці, кажучи: «Так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус відповів йому: «Якщо я сказав зле, доведи, що зле, коли ж добре, чого ж ти б'єш мене?» Тоді Анна відіслав його зв'язаного до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся, і спитали його: «Чи ти не з учнів його?» Він відрікся і сказав: «Ні». Один з рабів первосвященника, родич тому, котрому Петро відсік вухо, говорить: «Чи ж не бачив я тебе в саду з ним?» Петро знову відрікся, і зараз же заспівав півень. Від Каяфи повели Ісуса в преторію, був ранок. Вони не увійшли в преторію, щоб не осквернитись, але щоб могли їсти Пасху. Пілат вийшов до них і сказав: «У чому ви звинувачуєте цього чоловіка?» Вони сказали у відповідь йому: «Якби він не був злочинцем, ми б не видали його тобі». Пілат сказав їм: «Візьміть його ви і за законом вашим судіть його». Іудеї відповіли йому: «Нам не дозволено віддавати на смерть нікого», щоб збулося слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю Він помре. Тоді Пілат знову вийшов в преторію, покликав Ісуса і сказав йому: «Ти цар іудейський?»
Ісус відповів: «Чи від себе ти кажеш, чи інші сказали тобі про мене?» Пілат відповів: «Хіба я іудей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Моє царство не від світу цього. Коли б моє царство було від світу цього, то слуги б мої подвизалися за мене, щоб я не був виданий іудеям, але нині моє царство не звідси». Пілат сказав йому: «Отже ти цар». Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я на те народився і для того прийшов в світ, щоб засвідчити про істину, і кожен, хто від істини, слухає голос мій». Пілат запитав його: «Що є істина?» І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і каже їм: «Я не знаходжу ніякої вини в нім. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?» Тоді закричали всі знову, кажучи: «Не його, а Варавву!» А Варава був розбійником.